Так, всім привіт. Закінчили ми сьогодні роботу. Прийшлося працювати в неділю. І тут нас <laughs> трошки помішав природний фактор — тополиний пух. Зараз вам покажу. Ось так тополиний пух налипав на каркас. Думав, що буде проблема. Але проблеми в цьому немає, жодних плям. Після того, як фарба ствердне, він легенько стирається. Зараз я вам покажу. Так, дуже сонце сліпить. Ось, оп. Тобто він після того, як фарба ствердне, легенько стирається і жодних плям немає. Так що, якщо вам мішає пух, нічого страшного. Головне, після того, як другий раз фарбуєте, то обов'язково протріть його якоюсь тряпочкою котоновою. Так, ферми готові до монтажу. Найближчими днями зніму вам огляд нашого навісу. Якщо цікавитимуть когось якісь вироби з металу, типу навісів, номер телефону є в закріпленому відео. Перше закріплене відео є номер телефону для контакту і для замовлень. Тому телефонуйте, пишіть.